Доброго дня! Я приготував це відео для початківців пасічників, які мріють стати пасічниками. І що для цього потрібно? Я беру дешевий спосіб ловіння роїв. Це бочечка така бумажняна. Дякуючи, що в нас в Жашкові є завод слабоалкогольний. А там такі бочечки продаються буквально, я купляв год назад за 15 гривень. Так, такі бочечці прорізаємо. Такий отвір для льотка. Всередину вставляємо рамку з сушею. Ось от трошки меду, прополісу, ось запах для прополісу. О, запах прополісу. І вставляємо цю бочечку. Просто отака. Так воно виходить. Бочечку вставляємо і накриваємо кришечкою. Кришечка. Потім йде. Ми як будемо ставити його в лісі чи в посадці, він буде стояти не один день, може й тиждень, може й більше. То ми беремо таку пленочку чорну, бо біла далеко видно, можуть і зняти, побачити. О. О, це один нюанс. Мотузок. Щоб прив'язати, вітер мішає нам. Щоб було хорошо прив'язати, мотузочка все пускаємо зверху за обруч. І ставимо. Так. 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 І в нас буде отака одна ловушка. Зробимо.
Ставимо рамку така сама, трошки меду, трошки прополісу. О. О. О, і все. Все. Це підготовка ройоловки до поставлення їх в посадці чи в лісі, чи де там вам прийдеться. <coughs> Так, ну, поки дякую за увагу. До слідуючого відео.